А зараз для нас виступить людина, котра пройшла АТО, людина, котру я щиро називаю побратимом. Це Горан. Прошу. І його поезія.
Дякую. Слава нації! Молитва. Я б хотів зачитати зараз два вірші, перший з яких молитва. Він народжений смертями моїх товаришів і, власне, з переднього краю АТО. Подаруй мені волю, тебе я молю. Подаруй мені волю чи смерть. Твої очі прозоріші від кришталю. Білий Боже, ти є моя твердь, ти зовеш мене в небо, без сну, без жалю. Я яснію, я рію, горю, хай же індри колеса знов запалять зорю, лише волі чи смерті молю. Буде Арієв біг, знов крізь смерть і крізь сніг, сходом півночі явиться рід. Світ збудують живі, стане вічним, хто ліг, щоб прийти в інкарнаціях літ, мені смерть від меча, дітям нашим життя. Хай сліпуче пала білий сніг, і рай ясний постає, вже нема вороття, до сваволі зове білий ріг, збито прах ланцюгів. Поступ наш не спинить. Чорна кров хай наситить алтар. Рай ясний нас веде, нашим дітям тут жить. Смерть чи воля – найкращий твій дар. Дякую. І другий вірш – це присвята моїй землі. Що за земля? Нескорена, незміряна, не випуска коріння з зашкарублих рук, віками тріскана, і в тих правічних тріщинах правічний вітру гук. Тут сплять сини, навіки що стискають могутнії прадавнії мечі, та сіроманці мертві знов шукають зграю, птахи поховані збираються в ключі. Дякую. Слава нації!
Дякуємо. Дякуємо людині, котра пройшла це все і віддала душу в цих віршах.